Картини, вироби з дерева, військові артефакти та багато іншого. На Прикарпатті відбувся четвертий благодійний аукціон на підтримку українських воїнів. Цього разу кошти збирали для бійців 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Більше розкажуть наші кореспонденти.
І 80 тисяч гривень, 202 номер. Три продано. Дякую. Вітаємо.
Ось так з молотка був проданий перший лот аукціону. Фотокартина «Палає». Її автор – 25-річний фотограф з Ковеля Максим Бурда, який захищав Україну у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Свою роботу з природних матеріалів на аукціон надав і відомий митець Василь Люлька. В доробку автора близько 3000 картин.
На церкву пішов рогіз матеріал, бо він передає так більш-менш фактуру старого дерева. Це. А взагалі-то тут пішли це ось кора берези, тут листя лопуха, мати-мачуха, рогіз.
Кожен благодійний аукціон проводиться, щоб забезпечити найнеобхіднішим українських воїнів.
Перший аукціон для 102-ї бригади нашої територіальної оборони, тоді була потрібна форма, тобто час від часу змінюються пріоритети. Пізніше ми проводили для всіх військових формувань, які створені на території нашої області. І третій аукціон він проходив в Галичі, присвячений 1125-річчя від першої писемної згадки про Галич. І за ті кошти ми закупили пікапи для нашого зенітно-кулеметного батальйону, який створений на Прикарпатті.
Четвертий благодійний аукціон не став винятком.
Це тактичні речі, це дрони. Тобто, в залежності від тих потреб, які сьогодні є на передових позиціях, кошти будуть спрямовані для 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Те, що такі заходи неабияк потрібні, переконаний і голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Він особисто не вперше підтримує наших захисників.
Такі заходи, вони дуже потрібні, вони відіграють багатогранну роль і далеко не першою роль є зібрані гроші. От вони потрібні, звичайно, але вони відіграють перш за все роль мобілізації українського суспільства навколо шляхетних цінностей.
Крім того, посадовець додає, депутати постійно підтримують українську армію.
По-перше, ми регулярно ухвалюємо рішення, і то неодноразово протягом року, про виділення коштів для потреб Збройних сил України. У нас, нагадую, є дві головні програми: програма шефської допомоги, програма мобілізаційної підготовки. У 2024 році ми по цих двох програмах протягом року кількоразово поповнювали їх і загалом виділили 110 мільйонів гривень.
Поки ми воюємо, нам треба все старатися, щоб була допомога Збройним силам України.
І треба всім працювати на те, щоб більше коштів збирати для наших солдатів.
Найдорожчим лотом на аукціоні стала картина відомого прикарпатського художника Богдана Бринського. З молотка робота автора була продана за 200 тисяч гривень.
Шевченко цілиться у споконвічного ворога. Це робота 15-го року, коли вже йшла війна, це там де перший, другий рік війни розпочатої після Майдану. 9 березня 15-го року.
Всього за результатами аукціону було зібрано близько 2 мільйонів та 400 тисяч гривень. Організатори кажуть, такі заходи будуть проводити і надалі.